Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо про важливе питання для всіх садівників. Коли саме саджати часник, щоб отримати хороший врожай? Здається, просте запитання, але правильний вибір часу посадки може суттєво вплинути на результат. І ось тут природа нам надає підказки. Кожен садівник має свій ритм, але найкраще спостерігати за тим, що відбувається у вашому саду. Подивіться на дерева та інші рослини. Коли вони вегетують, тобто активно ростуть і зеленіють, час саджати часнику ще не настав. Листя тримається на гілках, це сигнал, що ґрунт ще занадто теплий, і посадка часнику зараз може бути передчасною. Ви ж не хочете, щоб ваш часник пішов у ріст до морозів, адже це призведе до слабких рослин навесні. А коли ж тоді саджати насправді? Ключовий момент – це опадання листя. Як тільки більшість дерев у вашому саду скине своє листя, можна починати. Це сигнал, що температура ґрунта почала опускатися до потрібного рівня, але не настільки, щоб замерзнути. Це приблизно за 2-4 тижні до перших стійких морозів. Що важливо, цей підхід працює незалежно від того, в якому регіоні України ви живете – північ чи південь, гори чи рівнина. Орієнтуйтеся на природу навколо вас. Це універсальна порада для всіх, вона підходить абсолютно всім. Якщо ж у вас сад із вічнозелених рослин, то тут варто діяти трохи по-іншому. В цьому випадку використовуйте правило, воно також підходить всім за 2 тижні до морозів. Прогноз погоди – ваш найкращий друг. Як тільки бачите, що перших серйозних холодів залишилося близько 2 тижнів, можна починати саджати часник. А тепер, друзі, важливе нагадування. На моєму каналі незабаром з'явиться цілий плейлист під назвою «Часник», де я буду публікувати все, що знаю про вирощування цієї культури. Тут будуть відео про підготовку грядки, вибір сортів, правильну посадку, догляд за часником і багато інших корисних порад. Також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І ще це не все. Скоро на каналі вийде відео, де я покажу весь процес посадки часнику покроково. Там побачите мої оновлення і зможете подивитися відео. Давайте разом вирощувати здоровий і смачний часник. До зустрічі в нових відео!